Друзі, я вас вітаю в місті Одеса, автосалон «Твоє авто» вас вітає. І що в нас сьогодні? Nissan Maxima двохтисячного року на механіці три літра ві шість. Дуже цікава автівка в дуже незвичному кольорі, а, такого бутилочного. М, Що в нас по автівці? А, власник володіє даним автомобілем з сімнадцятого року. Тут вже виправлені їх болячки, а саме, е, задні арки та пороги. В цілому е, критичних моментів по авто немає. Що в нас по комплектації? Шкіряний салон, також люк, дерево, клімат-контроль, вже є магнітола, електропривід сидінь та заднього а, багажника. В цілому все дуже непогано. Тому якщо ви шукали саме таку автівку, яка дуже непогано в ходу, м'яка та звучить, приїздіть. І, можливо, це буде твоє авто. Зустрінемось в Одесі на Розумовській тридцять чотири. До зустрічі.